Самі все світ прийшли, і самі відійдемо. Uh -huh. Так день за днем через суєтні будні то поспіхом біжи, а то поволі йде. А на шляху зустрічаються нам люди, хтось близький серцю, ну а хтось чужий. І хтось з них може ворогом нам буде, хтось рідний сане, серцю дороге. І за одних душа буде боліти. А хтось вам, болем душу обпече, один зустрівши, будете радіти, вони в біді підставлять вам мечем. Хтось зрадить, зранить, знищивши надії, розтопче душу й серце розіб'є. Та буде хтось, хто лікувати вміє, бо й сам в житті є чашу п'є, когось ви будете із среботом чекати, а він упевнений. Це дасте йому, турботи хліб, в короткий час він буде поруч з вами, а потім скаже все, як далі сам, а ви ночами в небо молитвами з тривогою про те, а як він там, а з кимось вам прийдеться розлучитись з одним на час, а з іншим назавжди. І до одних душа буде толитись, а іншого захочеш обійти. Когось ми будемо щиро обіймати, даруючи усе душі тепло, а буде ті, кого треба прощати, хоч як би важко це нам не було. Життя-життя, ми всі тут подорожні. Мандруємо часом, не знаємо шлях, та ту самотність ми вітати можемо до ніг Христа, при ній ще на руках. Він той, з ким ти не будеш одиноким, він той, котрий навіки полюбив. Проти. Ти був не сам, ти з ним це все робив. Він завжди поруч, в розпачі і в болі, і в радості, і в щасті він завжди поглянь. Ну ось він поруч із тобою, до нього у обійми поспіши. Віддай йому все те, що тебе ранить. І те віддай, що радості несе. Зніми з плечей турбот життєвих ранець, а він візьме і все це понесе». Спиною ти не повертайся до нього і не бери тягар самотності, падеш, собі попутних і візьми самого Бога, лише із ним до вічності дійдеш. Життя, життя, ми всі тут подорожні. Та ти очей з воглофих не відводь. І сане будь лихим, і ти вже не самотній, бо поруч із тобою, сам Господь, слава Богу.